Вітаю на каналі LeetCode Ukraine, де ми вкотре розв'язуємо щотижневу преміальну задачу. Без зайвих зволікань перейдімо до справи. Сьогоднішня задача цікава з двох причин. По-перше, вона інтерактивна, а по-друге, вона на двійковий пошук. От. Що означає інтерактивна? В цій задачі у вас немає прямого доступу до вхідних даних, натомість у вас є якийсь клас для роботи з ними. Наприклад, тут у нас є reader, так? Є певний прихований від нас масивчик, а нам виданий тільки reader. От reader вміє робити наступні операції з масивчиком. По-перше, він вміє казати його довжину, тому що без цього складно жити. А по-друге, він вміє порівнювати суми двох підмасивів. Тобто ви можете дати йому 4 індекси left, right, x, y. Він вам скаже, чи правда, він вам скаже результат порівняння сум цих двох підмасивів. Тобто, якщо сума першого підмасива більша, ніж сума другого, вам скажуть одиницю, якщо рівні, то 0, якщо менше, то мінус одиницю. Далі. Що, власне, потрібно з цим reader ом зробити? З цим reader ом, по-перше, у нас там є обмеження на кількість викликів цієї функції, так, бо інакше було б нецікаво, інакше ми б могли б практично все, що завгодно з масивом зробити. За 20 викликів нам потрібно знайти індекс в цьому масиві особливого елементу. От в цьому масиві, насправді, всі елементи, крім одного, рівні, а той, який особливий, він більший за них. Тобто, прикладом прихованого масиву може, наприклад, бути 7, 7, 7, 7, 10, 7, 7, 7. А нам потрібно знайти індекс десятки, тобто 4. От є ще там якийсь приклад. Значить, як таку задачу розв'язати? По-перше, часто в інтерактивних задачах основне обмеження – це кількість інтеракцій, так? Взаємодій з прихованим об'єктом. Якщо ви бачите, що вона в порядку логарифмічна, а тут це саме так, множина масиву там приблизно до мільйона, а нам дають 20 викликів. От 20 викликів – це майже рівно логарифму мільйона, так, за базою 2. Одразу виникає думка про те, що алгоритм повинен працювати за логарифмічний час, так, які ми знаємо алгоритми. Ну, наприклад, двійковий пошук. Так, отже, можемо завести одразу якийсь lower bound і upper bound. От. Домовимося, що ці lower bound і upper bound так, в такому будуть задавати, по-перше, напівінтервал, для того, щоб ми в кінці завжди могли lower bound повертати.
Так. Далі будемо проводити з ними двійковий пошук. Як там виглядає наш двійковий пошук? Поки в цьому проміжку, а довжина його задається виразом upper bound мінус lower bound, більше одного числа, бо якщо одне, то ми відповідь знайшли. Нам потрібно взяти якийсь middle і щось з ним придумати, так? От поки що просто зрозуміло, що будемо розв'язувати задачу двійковим пошуком. Тепер саме час подумати. Так, і що ми, власне, хочемо перевірити? Ми хочемо перевірити, в якій половині підмасивчика знаходиться прихований елемент. А ми знаємо, що половина, в якій він знаходиться, вона має більшу суму. Так? Тому що всі елементи однакові, крім одного, який більший. Зрозуміло, що та половина, в яку потрапляє, має більшу суму. А втім, якщо ми просто тут нашим звичним методом напишемо lower bound плюс upper bound навпіл, давайте збережемо, то що? То з'ясується, що не все так просто. Так? Тому що якщо може таке статися, що, от, наприклад, ми поділили як? Якщо у нас масив парної довжини, то все чудово, половини рівної довжини. А от якщо у нас масив непарної довжини, то може так статися, що ми поділили 7, 7, 7, а потім 7, 10. Так? От 10 нібито потрапило в праву половину, але сума елементів там менша. Так, 17 проти 21. А для цього ділити треба масив не на дві частини, а на три. А причому бажано так, щоб дві частини були рівними, які ми збираємося порівнювати, так? Бо інакше, ну, коротше, виділяємо дві рівні частини. Ну, тобто, якщо там є якийсь середній елемент, то його можна проігнорувати. Давайте чимось таким займемося. Що тут можна було б написати? Давайте у нас буде оці два breakpoint и. First це. Давайте так зробимо. Це у нас буде довжина. Так. Перший breakpoint — це lower плюс довжина, другий breakpoint — це upper мінус довжина. Далі ми порівнюємо. Тобто ми в reader а запитуємо, дайте мені результат для ось такого підмасива. І давайте візуально їх розділимо.
ось такого підмасива. Так? Добре. Тепер, якщо у нас answer менше нуля, то це що означає? То це означає, що сума першого підмасива менша. Це означає, що відповідь у другому, значить, lower bound потрібно замінити на second. Якщо у нас відповідь більше нуля, то відповідь у першому підмасиві, і відповідь потрібна, і upper bound потрібно замінити на first, так, щоб lower bound, upper bound став рівний цьому підмасиву. Інакше це означає, що шуканий елемент посередині, от, в принципі, можна тут повернути щось в стилі, що там, lower bound, ну, власне, це lower bound плюс upper bound навпіл можна і повернути. Хочеться вірити, що так, принаймні. Щось пішло не так. Підмасивчики там, здається, ще не перетинатися повинні були. А, ні, не обов'язково. Тоді виходить, що у нас хтось. А який ще раз там assertion виліз? Ага, тобто якийсь індекс у нас менше нуля або. А, так, тому що ми підтримуємо півінтервали, а reader працює з сегментами. Давайте ще додамо якийсь тест, де там одразу у нас десятка потрапляє всередину, щоб пересвідчити, що там все правильно. Ну, якийсь тест, де вона з краю, якийсь тест, де вона з іншого краю. Нібито все працює, можемо відправити. Дійсно працює. Тепер. Ну, на цьому майже все. Так? Розібралися, двійковий пошук, там все таке. Насправді асимптотику можна трішки покращити. Там боюся збрехати, але, скажімо, десь з 20 до десь 12 викликів, щось таке. Яким чином? От ми тут домовляли, так, добре, давайте не так розкажу. А є класична задача, дітям на гуртках з математики часто розповідають, олімпіадна така трохи. У вас є 9 монет, так, 9.
З них одна фальшива, і вона важча. У вас є терези, на яких можна зважувати групки монет. Так, вам потрібно за два зважування з 9 монет знайти фальшиву. Як це зробити? От наш метод, наприклад, сказав би, треба взяти 4 і 4, порівняти, так, якщо рівне, то фальшива, інакше у нас залишається 4 монети. Ми їх ділимо 2, 2, знаходимо половину, де фальшива, і на цьому у нас зваження закінчилося, а кандидатів досі 2. Неприємно. Якщо за таку задачу почати розв'язувати з кінця, то нескладно зрозуміти, що з 4 за одне зважування ніяк. А от з трьох ще якось можна знайти. Так? Якщо у вас три монети, наш метод каже, що порівняй першу, третю, якщо рівні, то друга, якщо там хтось більше, то той, хто більше, то і фальшивий. От щойно ви це зрозуміли, приходить в голову думка, що якщо пошук робити такий, типу тернарний, тобто ділити тут на 3, так? Єдине, що, здається, доведеться трішки, трішки вгору заокруглити. Так? Це з тією метою, що якщо у вас два елементи, то ви їх хочете наліво і направо поділити, а не обидва залишити. От якщо ви почнете тут ділити на 3, то єдина зміна буде полягати, що тут насправді у вас правильним проміжком стає між first і second. Так, тобто вам lower bound тепер потрібно замінювати на first, а upper bound на second. От. Тобто в чому полягає розв'язок там задачі про 9 монет? Ви берете спочатку 3, 3 і 3 залишаєте. Якщо в будь-якому разі у вас на наступний крок залишається 3 монети, з яких потрібно за одне зважування знайти фальшиву, а ви це вмієте робити. Так? Отже, чого ми досягнули? Тепер у нас логарифм не за основою двійка, а за основою трійка. От цей логарифм зазвичай трішки менше, ніж логарифм за основою двійка. Так? Тобто, скажімо, там замість 20 зважувань чи там запитів до compare subarrays, нам тепер потрібно приблизно 12. А там ще якісь follow-up и є, один з них, здається, цікавий, а другий не дуже. От, якщо там чиселок 2, давайте подумаємо, я над ними не думав насправді. Якщо фальшивих монет 2, так, то в чому може бути проблема?
Тоді, якщо елементи. Ну, тобто, зрозуміло, що якимось чином за логарифм ми розв'яжемо задачу. А питання, за який логарифм? Якщо там два числа більших, ніж всі інші, то що можна придумати? Проблема з цим підходом в тому, що рівність може бути, коли один елемент потрапляє в один підмасив, а один елемент потрапляє в другий підмасив. Так? Що тоді? Як би з цим можна було елегантно розбиратися? Дубовий спосіб з цим розбиратися полягає в тому, що у вас з. Ну, типу, ви просто випадки підете розбирати, так вам потрібно тепер перевірити. От випала колись рівність, так тепер ви не знаєте, це у вас обидві монети в третьому масиві чи по одній в кожному. Вам потрібно перевірити, чи в принципі в масиві є фальшиві монети. Тепер у вас така задача з'явилася. Так, ну як ви це робите? Ділите на дві половини, дивитеся. Результати різні, значить, точно є. Результати рівні, ну, можливо, у вас залишився один елемент посередині. Так, от ви його з будь-яким порівнюєте і знайшли відповідь. Якщо вони рівні, то фальшивих монет там не було. Якщо різні, то були. От, тобто за дві таких запити ви додатково можете з'ясувати, в який підмасив вам треба йти, якщо треба взагалі. Це перша проблема. Друга проблема в тому, що інколи вам потрібно. Так, тепер у вас може виникнути два підмасиви, в які потрібно спуститися. А кожен з них ми все ще вміємо розв'язати за логарифм ось цим кодом. Так, тобто складається враження, що складність в гіршому випадку буде 2 на логарифм плюс 2. Якась така дурниця. Не дуже цікавий follow-up. Добре. Другий follow-up. Одне число більше, а друге менше.
Ну, здається, нічим не відрізняється задача від того, що ми ще не навчилися розв'язувати. Так, у вас результат може бути рівність в двох випадках, або якщо ні там, ні там фальшивих немає, тоді вони обидва в третьому підмасиві. Ви просто спустилися зараз. Поділили на 3, так? Або дві фальшиві потрапили в один підмасив. От. А, ні, відрізняється. Якщо у вас один менший іншого, то ви не знаєте, це в більший потрапила більша монета, чи більша монета потрапила в третій. Ну, знову таки, це все задачі, типу, принципово, що ми вміємо за логарифм перевіряти, чи фальшиві монети в принципі є. Якщо їх немає, ну добре, цього достатньо, так? Ми вміємо за логарифм перевіряти, чи монети в принципі є фальшиві. Тоді у вас там скінченна кількість випадків, хто куди потрапив з цих фальшивих, так, там в гіршому разі 9. <laughs> Менший може потрапити в 3 і більший в 3. От, кожен з цих випадків ви можете за логарифм перевірити. Так? Коли ви зрозумієте, хто куди потрапив, то що? То ви зробили, ну, в кращому разі у вас там один потрапив, вони потрапили в різні, ось так, вони потрапили в різні. А після того, як вони потрапили в різні, це зводиться до двох екземплярів цієї задачі. Якщо вони потрапили в один, то у вас розмір задачі зменшився в 3 рази, і у вас все ще за логарифм все розв'язується. Я зараз не впевнений, чи те, що я розповів на словах, воно працює за логарифм чи логарифм у квадраті запитів, але хочеться вірити, що все-таки за логарифм. Якщо перевіряти... А, ну ми ж перевіряємо насправді не за логарифм операцію, чи є фальшива монета, а за дві, так, тобто там половина-половина. Якщо різні, то є, якщо однакові, то порівнюємо середню монету з будь-якою іншою. Якщо різні, то є, якщо рівні, то немає. Ось так. Це якщо в підмасиві щонайбільше одна монета. А цього достатньо, бо якщо дві потрапляють в один, то ми вміємо розв'язувати це за логарифм. Ось.
Так, тобто це працює з алгоритм просто з якоюсь кепською константною, там, здається, 5, бо в гіршому разі треба перевірити два підмасиви. От я не впевнений, що вас змусило би це програмувати, бо звучить просто жахливо. Але теоретично потрібно розуміти, що от ключові блоки які? Ділення і спуск, так? І другий блок перевірка, чи є в масиві фальшива монета. Ну там, особливий елемент. Так, монета це там, це інша трішки задача. Добре, напевне, що на цьому все, чим я хотів поділитися з вами на сьогодні. Тобто, ключові ідеї, які двійковий пошук, плюс інколи у вас пошук буває трійковим, так? Плюс ви навчилися розв'язувати якісь інтерактивні задачі, подивилися, що такі, в принципі, бувають. Сподіваюся, щось з цього було для вас новеньким. Так? Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступне відео. Діліться цими відео з вашими друзями, тому що готуватися до співбесід набагато ефективніше і веселіше в групах або парах. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі ввечері.